Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Журналістське розслідування викрило режисера та сценаріста серіалу «Слуга народу» Олексія Кірющенка в спробі отримати значні кошти з державного бюджету через його новий бізнесовий проєкт. Після входу Кірющенка до компанії «Еленерго» як співвласника ця фірма почала укладати вигідні контракти на постачання електроенергії комунальним підприємствам та державним структурам на суму мільйони гривень. Знову цікава ситуація і знову розкрадання державного бюджету. Мати власний бізнес – це супер, адже власна справа, яка генерує робочі місця та платить податки, це благо для держави. Але є нюанс. Вигідні контракти на мільйони – це те, чим марить кожен бізнесмен, а Кірющенко взяв і зробив це реальністю. Щоправда, краще б він ті кошти або ж їхню частину на армію постачав, але ні. Для чого ж це йому? Невже він думає, що режисерам відомим можна також обкрадати державний бюджет, використовуючи свої дружні зв'язки з президентом України? Інакше як це пояснити? Політика можна, йому ні? Ймовірно, такою логікою він і керувався, коли проробляв ці схеми. Зняти серіал, де засуджували такі дії і самим в них влізти, це потрібно ще вміти. За деталями розслідування, Олексій Кірющенко став частковим власником компанії «Еленерго» разом з Олександром Хандригою. Як з'ясували журналісти, в серпні дві тисячі двадцять третього Кірющенко, який співпрацював з проєктами студії «Квартал дев'яносто п'ять», основний вид діяльності «Еленерго» – торгівля електроенергією. Сама фірма була створена у вересні дві тисячі двадцять другого, ліцензію на постачання електроенергії отримала в листопаді. Проте до приходу нових власників діяльності не вела. За розслідуванням до квітня дві тисячі двадцять четвертого року «Еленерго» встигла укласти дванадцять контрактів на суму сімсот сімдесят чотири мільйони гривень на постачання електроенергії. Більшість цих угод були укладені з комунальними підприємствами та державними структурами. Наразі найбільша угода укладена з ка пе «Дніпроводоканал» Дніпровської міськради. Згідно з останніми змінами до контракту, вартість угоди п'ятсот двадцять один мільйон гривень, строк виконання до кінця року. Під час запиту журналістів про його новий бізнес Кірющенко спочатку відмовився спілкуватися, а потім намагався уникнути відповідей. Ця ситуація породжує серйозні питання щодо можливих конфліктів інтересів та використання державних ресурсів для особистої вигоди. Звісно, що Олексій Кірющенко буде відмовчуватись, бо ж як почати говорити, то можна ще більшої біди наробити собі. Якщо відмовчується і уникає розмов про це, то означає, що є відповідна причина для цього, адже диму не буває без вогню. Ймовірно, там не тільки простягнута рука в державний бюджет, а й ще якісь гріхи є за ним і його бізнесом. Та й гроші крутяться там немаленькі, якщо глибше копнути, то знайдеться на всіх причетних. Варто зауважити, що Олексій Кірющенко має багаторічний досвід у роботі з кіно та телевізійними проєктами, включаючи співпрацю зі студією «Квартал дев'яносто п'ять» та роботу над серіалом «Слуга народу». Однак цей новий вид діяльності викликає серйозні сумніви щодо його етичності та легальності. На кварталі, ймовірно, не вийшло гроші підзаробити, тож треба і власний бізнес крутити. З одного боку, добре діло постачання електроенергії, але ж яким коштом?
З державного бюджету мільйони тягне кожен, а ось якби десь побував на фронті, то побачив би, що ці кошти і в іншу справу можна вкласти, а не собі в гаманець тягнути. Але, ймовірно, таких бізнесменів, як Олексій Кірющенко, не цікавить війна, допомога армії і все, що відбувається в країні. Їм головне, аби самим не залишитись бідними з мільйонами в кишені. Та якщо за це діло добре взятись, то, можливо, пан Кірющенко заплатить за свої помилки. Та чи дасть це якийсь результат, там, ймовірно, сценарій вже продуманий, і це далеко не слуга народу. На цьому у мене все. Підписуйтеся, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.